Сьогодні на землю опустилась потужна буря. Вісім балів, давно такої не було. Ось. Шкода. Шкода. Дівчатка, плівку я виписала вже давно у, у цьому, у Китаї. Але вона ще не прийшла, ще навіть посилка не йде, нема мені повідомлення. Коли, поки вона прийде, дверей не буде, буде тільки отака дірка отуда в хату. Але ми зробимо, зробимо із металу. Приб'ємо там полосу таку і все. Тому що це не діло. Це хай Бог милує, так поздівався з дверей. Я оце як сижу, дивлюсь, так ой-ой-ой. І це ж такого не було. Він у нас, йому п'ять з половиною років. І він весь час живе у нас на вулиці. Ну, взимку, коли забіжить у хату і все, він з котами, в них там дивани у цьому все, і в них нормально, їм тепло. Він ніколи в хату так, щоб ночі, оце в цьому році зачастило, бах і, і, і все решта. І оце він отаке став витворяти. Він ніколи навіть не дряпав у ті двері. І в голову нам навіть не приходило, що це він зможе нам отаке зробити з дверима. А в цьому році оце таке наробив. Дівчатка, даю вам ще раз посилання на інстаграм-магазин і на сайт, де ви можете придбати собі валізи. Валізи є різних розмірів, різних кольорів, якість дуже хороша і ціни доступні для всіх. Кому треба поновить, будь ласка, переходьте, обирайте і замовляйте. Моя ще навіть <laughs> не розібрана після подорожі. Вони мають дуже широкий асортимент товару. От все, що потрібно для сім'ї, все в них знайдете. Весь товар в наявності на сайті. Швидка відправка, ціни доступні, ще раз повторюсь. І саме головне, що хороша якість. От гойдалка в мене теж від них. Вона зроблена із водонепроникної тканини, дощ іде, і день, і ніч, <laughs> вона сухенька зсередини. Ну, в будь-який час можете собі сісти, погойдатись, релакснуть, можна і так сказати. Дуже хороший сайт. Зберігайте інстаграм-сторіночку і переходьте, обирайте, що кому потрібно.
Зараз будемо розпаковувати красиву сумочку від Hermes. Одразу спойлер, вона не моя. Я вам її покажу. Одразу даю посилання на байера. Я вважаю, що вона на сходинку вище над всіма байерами, з якими я працювала, тому що якась сумка Hermes або щось рідкісне, Байери з України або починаючі байери, в яких ще немає зв'язків, вони мож-, не можуть дістати ту чи іншу сумку, звертаються саме сюди. Багато років працює із Hermes також, тобто в неї є безпосередньо доступ в бутік. Дуже красивий, нагадую, це вісімнадцятий розмір, він найменший саме в цій моделі і, відповідно, розмір найбажаніший. Так, відкриваємо ось наш паладій, тому що є в золоті, якщо ви бажаєте в золоті. В телеграм-каналі я, до речі, заходила, в неї зараз там є знижки мінус тридцять і мінус п'ятдесят, я на Фенді бачила, тобто вона працює з люксом. І Hermes, будь ласка, якщо вам треба будь-яка сумочка, все з чеками, все точно оригінал, жінка, яка працює в цьому багато-багато років. Ну і якщо подивимось на історію Hermes, то саме Пікотен – це як відро для вівса. Історія створення Hermes пов'язана саме з конним спортом, кінь взагалі як символ, і відповідно ось це таке мірило, можна так сказати. І пікотен з французької перекладається безпосередньо як відро для вівсяного зерна. Сумка дуже стильова, красива, я її сьогодні вигуляла, побачите образи, сьогодні ввечері виставлю фотографії. Зберігайте і телеграм-канал обов'язково, і посилання на байера. Я ж кажу, що вона стоїть от реально на сходинку вище. Людина, яка працює з багатьма байерами, і зараз вона хоче вже розвинути свою клієнтську базу, і ви можете стати її клієнтом. Дякувати також за Лоро П'яну. Дякую, я ще їх не вигуляла так ні разу, ніде нас холодно і дощ, але чекаю кращих часів, буду носити з величезним задоволенням. Ви також запитували, через кого, через кого можна замовити, щоб точно був оригінал, тому, будь ласка, даю вам з величезним задоволенням. Орест, пряме включення, декілька слів про садочок, адаптацію, обід. Як ви пообідали? Орест вже їсть в садочку. Розповідай.
Все було класно.
Все було класно?
Да.
А що ще розкажеш? Що робив в садочку? М?
Уроки вчили.
І що ж ти там вивчив на тих уроках?
Мама моя люба.
Таке вивчив? Клас. А як твоїх вихователів звати?
Пані Тетяна, пані Аліна, Оля.
Пані Тетяна, пані Надія, пані Оля.
Да.
Ну супер. А в туалет чого не ходимо в садочку? Терпим, поки мама не прийде.
Ну, я хочу мамою.
Зрозуміло.
Это где? Добрый вечер, это где? Это Лондон. Я просто приблизно брала заробітну плату тут за годину і в Україні. І в Україні погодинно. То я розумію, що на сорок вісім гривень, бачите, навіть літри олії пишете, не купите. А я за годину мінімальної зарплати, а мінімальну мало хто отримує, я. А так отримують в основному більше. Да, в Польщі отримують більше. Е, да, я з України. А так отримують більше двадцять, а за годину можете купити олію, дев'ятсот грам сиру чеддер. Я брала три баночки тунця в власному соку і брала пасту песто маленьку баночку. І три цибулини. А це година мого, мінімальна зарплата за годину в Лондоні. Це я можу що купити. Ну, це я брала те, що мені потрібно. А що у Польщі? А що у Польщі? Аня кума її у Польщі. Да, моя кума у Польщі. Була я ту, аж ту неділю в неї, в неділю полетіла, вівторок прилетіла. В Польщі теж продукти дешеві. Ой, що таке? Я вам хочу сказати, що живучи і заробляючи в Англії, дуже легко їздити на відпочинок в Європу, тому що євро нижче фунта і там дешевше все. А в Польщі то взагалі дешевше. Ну, це так, для прикладу. Ой, господи, очки летять, дівчатки, зараз в мене.
Ну, бачите, а тут я бутилку літрову вам кажу, що я взяла отак. Літрову бутилку олії я взяла, три баночки консерви тунця в власному соці. Тоді я взяла, повторюсь, дев'ятсот грам сиру чеддер. Отакий шматок великий, твердого. Ну, мені потрібно було три цибулини і баночку пес, паста песта італійська. Якщо не працювати, то звісно, що тут таких тафілів, як я дивилась, доброго дня, таких тафілів, як я дивилась у Німеччині, не, в Німеччині там тафіль, тафіль, щось я чую, якісь продукти. Тут може де і є, але це треба все взнавати, шукати, дивитися. Я цього, ми цього не взнавали, не ходили, не шукали. Можливо, й дається десь щось, якась, якийсь одяг, але я цього не знаю. А ще прошу в тебе рецепт аджики. Якої тобі, Танюш, сирої? Ти сиру чи хочеш закрити? Тань, всіда все робила на глаз. Давно вже аджики не робила, тому подивись краще в інтернеті, бо не знаю. Або у мами Жани. Перейди до мами Жани і в ленті точно, на... в Лени Романової. В Лени Романової є аджика, точно. Тань, бо я давно вже ж консервацією не займаюся. Ти у мами, да? Давно консервацією не займаюся. Щоб ти не закрила, а воно не позривало, ти тоді скажеш, у Лени Романової точно є аджика, я точно знаю. В неї на сторіночці в Інстаграм є аджика. Ой. Вже мені, якщо чесно, дівчат, надоїли ці деруни. Господи Боже мій, ні кінця, ні краю. Хоч бери та викидай. Подивись у Лени Романової, там точно є. Це в Київській області. Що в Київській області? Де щось пропустила, вибачте, бо і палка впала, і те. Яку вам сирою і варену? Я не поняла, дівчат. Господи, де мої очки? А, знаєш, подивишся. Яку вам сиру, варену? Он, бач, тобі люди зараз кинуть, якщо тобі треба. Сиру чи варену? Питає жінка. Про олію говорили. Та я ж вже сказала. Он, люди кинуть, Тань, сиру тобі чи варену аджику? Люди кинуть зараз рецепт. Закривають і кинуть. Я просто, ну, я раніше любила сиру аджику, то моє. А варену робила, не кажу, що не робила, ну, І з яблуками, і без яблук, тоді вона стоїть. А сиру то як на... Я сиру весь час на глаз робила. Хрону багато добав, то вона тобі стоятиме. У мене колись був рецепт, хренодьор називався. Пластмасовими тими кришками, знаєте, що у гарячу воду опускаються. Накривала і стояв той хренодьор. Помідори, перець, часник, все на глаз, тільки багато хрону. От за счет хрону зрива. Ой, Тань, не закривай її, закрий її сиру. Багато хрону і буде тобі хренодьор. У мене був у нас директор доку Шевляков Володимир, у нас дивокомбінат, і він там працював директором. І а город садив у нас у селі. То він оцей в мене хренодьор як попробував, часто мене згадував і дома робив його, каже, ото я понімаю хренодьор, до холодцю і так. А так я ж кажу, мені більш нравилась сира. Сіль погана, да, можливо, сіль за зараз погана. А в мене в будинку там в Тарасівці Артемівської, мабуть, пачок сім лишилось. Ой. Лена, в тому році світло виключали літом, пропала сира аджика. Ну, ви в холодильнику її тримали, а в підвалі. Я, я ж в холодильнику не тримаю, я у підвалі. А ще мені дуже подобається аджика з одного перцю. Солодкий, гіркий і часник, і все. Хмелі сунелі. І от вона така, знаєте, така прям сіль, оцт, цукор і в холодильничку. Така прям, знаєте, як ото раніше була грузинська в баночках. Червоний перець, гіркий, чер... по-моєму, півтора кілограма гір... солодкого перцю червоного, три стрючка гіркого перцю, пачка хмелі сунелі, сіль, перець, оцт за смаком. У баночку закатали, кращої немає. І не треба ніяких помідорів. А, і аспірин треба кидати. О, Ніна Гнєтко, Ніна Гнєтко зайшла, оце я в неї брала, Ніна, ти мені давала рецепт оцієї аджики, що без помідор. Вот. Я думаю, де ж я її брала? Он, ти зайшла, я в тебе її брала, ти нам тоді всім у салоні давала. Солодкий перець, гіркий перець, тільки тоді ти, здається, не давала ті хмелі сунелі, бо вони мені щось не дуже подобались. І вона стоїть, і вона дуже-дуже смакотенна, просто смакотенна. Помідорів туди не потрібно, тільки перець. І стоїть вона до наступного року, і, боже мой, я в ній рульку маринувала, і, і саме... А, аспірин. Ну, я не, цю не, до, не додавала аспірин. Це аспірин, де помідори. А цю, це ти давала, здається, ти мені її давала. Цю.
І помідори з аспіріном смачні. Кажуть, що і огірки люди закривають. Ну я зараз не закриваю нічого. Тому мене за консервацію і не запитуйте. Лена не закриває. І слава Богу. За все життя вже скільки його наконсервував, що не хочеться вже нічого. Консерванти, ой, консерванти їсти вредно. Я ще, дівчата, це що осталось, піду виллю. У мене вже немає. Да, та, що з перцю не треба, бо ти сама казала, що перець сам по собі консервант, і воно стоїть. Красний перець, гіркий перець. Ну, я не пам'ятаю, чи хмелю сунелі ти казала, чи в тебе без хмелі сунелі була. Ну, знаю, що я довгі роки тоді робила, і вона була, і в Києві вже жили, робила, в холодильнику тримала. То це було бомбезно. Часник, гіркий перець і солодкий перець. Червоний і той червоний, щоб вже ж красива була. Тому спробуйте. Спечіть бліном, та вже таке осталось, дивіться, рідке дуже, поняли? Я думаю, що воно вже бліном і не спечеться. Слава Богу, закінчила. Вже просто аж надоїло мені з цими дерунами. І викинуть жалко, і допікати надоїло. Готую деруни, дівчат, нічого сьогодні більш не буду готувати. Деруни, а завтра ще не, не обсуждали меню. Хай доїдають, ще й баланьєзе стоїть, не знаю, може щось закажуть. У мене і крім фаршу м'яса нема, треба в польський йти м'ясо купляти якесь. Хто замовив деруни, само мені, самі мені захотілося. Багато картоплі з прошлого разу лишилося. І м- у нас проживає тільки наша родина. І з прошлого разу закупок лишилось, і все, і цього разу купили. І тому вирішила, ну куди ж її дівати? Вона ж не лежатиме, підвала в нас немає. Тому я вирішила насмажити дерунів. І ще мені дуже хочеться жарених пирожків. Надо... Треба якось себе побалувати. Ну, поки в мене цифра на вагах не для пирожків. Як буде сімдесят, тоді будуть пиріжки, поки ні. Тоді, може, і спечу. Я ж як перший раз приїхала до Лондону, я на замовлення готувала. То замовляли люди і смажені, і біляші, і печені замовляли. Ой, пиріжки. Що в мене все падає, хтось спішить.
Я піду начищу на деруни. О, бачите як. Я не знаю, різна картопля, різна картопля. Тому від картоплі залежить. Взагалі ж ми закупи робимо, я ніколи не... Діти роблять закупи в основному без мене. Я ж картоплю не буду тягнути, тому я ніколи і так не звертаю на картоплю ніколи уваги. Але різна, після п'ятої години вечора ви можете купити її там взагалі. Солодкого перцю. О, Ніна дає, дивіться, рецепт сирого, сирої аджики без помідор, два кілограма солодкого перцю, один стакан гіркого перцю, це перемеленого на м'ясорубку, один стакан чеснику, дві столові ложки олії, шість столових ложок сахара і, одна стака, і один стакан уксусу. Боже, зараз заскріню. Все, Ніночка, дякую, бо я ж теж тут можу зробити. Піти купити перцю, накрутити і буде за щастя. Ти що? Дякую тобі, рідненька. А то я вже хотів, колись хтось мені дав з хмелі сунелі, а воно таке недобре. Ну, не дуже добре. Не то, що не скажу, що погане, недобре. Тому це заскрінила, дівчата, це дуже добре. Так що це дуже добре. В холодильнику, звісно, у кого є погріб, супер. Ну, це добре. Я і рульку в ньому, отак ложечку чайну кину, як мариную рульку запікати. Вона ароматна, помідорів туди не треба, але ж смачна, дівчат. Я колись у нас були проїздом знайомі, з Дубаїв летіли, а ми жили ще на Совках у Києві. І я там зробила таку аджику. І вони самі зі Львову, і я дала їм баночку. Каже, чоловік так дуже гостре любить, і я дала їм баночку. То чоловік казав, що дуже смачно. То, дівчат, ну вже вода лишилась, ну що ти вже з нього зробиш, з цього деруна? Не так їх і багато в мене вийшло. Стакан гіркого перцю, так. Вона стоятиме до весни. Ні, на мене стояла і не до весни, і довше. В холодильнику стоїть довго. Це сира аджика, і вона стоятиме дуже довго. Якщо в холодильнику, гарний холодильник, у Лена, картоплю на крохмальну тертушку. Як це на крохмальну, я не знаю. У мене вона називається морковна. Це ось така. Я морковна на неї кажу. І картоп, картопля, яйця. Вон дівчатка мені підказали столову ложку сметани. Ну, додала вже в кінці. Ну, щоб щось змінилось, я не скажу, якщо чесно. Може, в смакові щось, я один з'їла, коли ще... А, я ще додала трошки тертого, потерла трошки сиру чеддер. Зовсім трошки. І, може, вже й пожаліла. Бо це вже де останнє осталось, тут сам сир.
Антиоксидант. Уксус антиок... Боже, дорогі друзі, Ленчик. Та ми вже скільки такої гадості їмо, а чим ми дихаємо? Що ви за уксус? Особливо Україна зараз, а ви уксус аксіонт. Лимонного соку видавіть. Це ж все можна замінити. А я холодець люблю з уксусом і все. Мені хоч купляємо у погрібку уксус. Все життя їли і нормально, а що ти? Зараз в повітрі все, дивіться, що відбувається. Ми балакаємо за уксус. Я сьогодні була в парку, я глянула в небо, такі літаки летять, як танки. Аж страшно стало. Ото страшне, а уксус. Да, яблучний. Ну, я яблучний не люблю, чесно. Є люди самі ж роблять, в кого яблука. Я ж бачу, дивлюсь блогерів, то бачу. Ну, я ні. Тут все можна купити, тому нічого я тут не роблю. Ось крім дерунів. І то сама затіяла, вже й не рада. Оце досмажую і goodbye. Ну, я вірю, ну сюди треба, ви ж розумієте, в консервацію треба той уксус, який тримає консерванти. Хоч він і вредний, але ж ви ж і помідори закриваєте, і огірки. У мене чоловік не любив отаких огірків, помідорів з оцтом. Він любив квашені. Дивлюся, цукерки з України. Рач, ра, ра, рачки, це, мабуть, не з України. З, ну, це з магазин, мабуть, прибалтійський. Рошен. Рошен. Фабрика Рошен. О, Ніночка, це правду ти написала. Да, Суми цілий день горить, у, у тростіку земля гуде від вибухів, то якраз уксус точно. Якраз уксус це те, що саме головне. А ну, хто знає, крохмалу аджику додавати якось. Чи ви крохмал вже написали, чи то?
Ми спали.
Ну, хорошо, що ви спали.
У нас ще буде тренування.
Тренируйся. А мені вже так надоїло жарити, я думаю, зараз піду виллю його нафіг і все. Вже осталося саме рідке таке. І вилить жалко. Та й не жалко.
Зараз вилью одним блинцем. Зараз так і зроблю. Перевернеться, перевернеться, не перевернеться, викину. А то, дівчата, сковорода, сковорідка чистіша. Трошки там де щось протекло, бо ж, може, де й бумага прорвала. Я зараз буду знімати, прорву обов'язково.
Ну, може, через час, через час.
А, ну, може. Так що оця аджика, що Ніна вам сказала, це дуже-дуже смачна. Просто смакотенна. Куплю я червоного перцю, гіркого, чеснику і зроблю.
Ну,
Помниш, ми робили з самого пер- перцю?
м. А, а помниш, ми додавали кукурузний крахмал?
Помню. Ну, я нічого не додавала сьогодні. Ложку сметани мені посовітували. Хіба то ми до дерунів додавали? До кабачкових оладків. Ні, до картоплі ж не додаємо, в неї ж самій крахмалу повно. То ми як кабачкові оладки, теж борошна не додавали, додавали кукурузний крахмал. Ви мені нагнали апетиту, зробила собі теж, вже наїла. Все, бачите, як хорошо. <laughs> Я завжди, як лягаю спати, мені попадаються мукбангери. Їдять щось смачне. І приходиться теж щось вставати, чи думаю, чи вставати, піти щось взяти, поїсти, бо ж на це просто дивитися неможливо. Я роблю деруни, вже доробляю, все вже. Зараз виливаю чи в туалет, чи на сковорідку і все. Вже я заморилася в туалет, унітаз, яка різниця?
Унітаз туалет.
Бо вже мені надоїло. Чесно, надоїло. <laughs> Затіла. Не мала баба клопоту, купила порося, так оце і я.